13 травня 1918 року декретом Ради народних комісарів про надання Народному комісаріату продовольства надзвичайних повноважень по боротьбі з сільською буржуазією, яка вкриває хлібні запаси і спекулює ними, були встановлені основні положення продовольчої диктатури. Мета продовольчої диктатури полягала в централізованій заготівлі, розподілі продовольства та придушенні опору куркулів. Продовольство вилучалось у селян фактично безкоштовно, так як грошові знаки, які пропонувалися в якості оплати, були практично повністю знецінені. Крім цього, найчастіше при визначенні розміру продрозкладки більшовики виходили не з фактичних надлишків продовольства у селян, а з потреб у продовольстві армії та міського населення. Тому на місцях вилучалися не лише надлишки, але й весь посівний фонд та сільгосппродукти, необхідні для харчування самого селянина. Після придушення активного спротиву селян радянській владі довелося зіткнутися з пасивним опором. Селяни приховували хліб, скорочували посівні площі і виробництво, щоб не створювати непотрібні для себе надлишки, і виробляли продукцію лише відповідно до споживчої норми на свою сім'ю. Італійський історик Андреа Граціозі у своїй роботі «Велика селянська війна в СРСР. Більшовики і селяни» вказує на те, що новий конфлікт держави і селян спалахнув власне в Росії навесні 1918 року з початком масової кампанії продрозкладок, що супроводжувалася звірствами, які стали незабаром звичайною процедурою.